Нормально.
Стій.
Натяжку мотузок, натяжку мотузок зараз падає.
Натяжку.
Поправити, він зараз падає.
Давай, давай, давай.
Він зараз падає, поправити.
Підніми до гори, все.
Не спати.
Все, нормально, нормально. Бляха, помаленьку. Айда, виходь. Да-да-да-да. Чекай, зараз, зараз.
Хоче кусати і все.
А туди я зараз. Де бо теж йде, блядь.
Хай йде, хай, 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 хай.
На, що, на.
Ні, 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 все нормально.
Куди, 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 куди?
Привіт, друзі. Трішки потрібно скинути поросяток ранок.
Нема чим годувати.
На? Колій каже, що йде на пенсію, колоти в селі не буде вже кому. Ну, якщо серйозно, то потрібно трішки звільнити місце, щоб десь підлаштувати клітки. І самі ж розумієте, Дмитро, де трактор, потрібен трактор, на трактор потрібні кошти. Зараз помаленьку поважимо. Ось це я міряв, то десь мало би бути 120 на 145. Мав сьогодні піти на риболовлю, проспав. Нічого.
Все, все, все.
Так, тримай воно. Зачекай, що воно побіг.
Давай, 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 давай. Вставай, блядь. Зараз ще подивись, ще не збило нічого.
Може, акуратно стало.
Люди професіонально цим займаються, на вагу, все як положено. Переміряв рулеткою, одне вже зважили, все совпадає.
Так, давай.
Плюс-мінус до діла. 200 кілограм, да? А рулетка показувала 193. Може бути так?
Я ж сказав там
О, я ж зжимав серйозно, я бачу.
плюс-мінус 10 кіло, бачиш, зараз.
Так, ви наперед.
Мінус кіло. Мінус кіло.
Так, йди наперед. Наперед, наперед.
Я
Три, чотири взяли.
Так, берем.
Ну, поїхали.
Тут перепуємо. Раз поклали, поклали. Ще раз.
Ще раз.
Нічого, нічого. На себе, на себе потаки.
Раз, два, три.
Не зняли. Один, один. От тобі.
Так? Зняв.
От таким чином зараз будемо продовжувати. Ага, все.
Так, друзі, спродуємося, спродуємося.
Я це спеціально не виріжу.
Так, ззаді закрий, ззаді закриєш.
Відкривай.
А я тако.
Все, хай
Де?
А ну хтось знизу, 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 стой.
Я.
Що знизу стоїть?
Щоб назад.
Я поїду.
Андрійович, добрий ранок. Я через минут 20 буду вдома, бо мене нема. Я подзвоню до вас.
Давай.
А?
Да, я через минут 20 буду, давай.
Да. Дірки давай не впадати.
Ми вправимося за 20. Через 40 там.
Що?
Пішли, пішли до гори, що?
Давай, давай, давай.
Круто. Давай.
Ну.
Давай, давай, не йде, не йде.
Всередині там не тре нічого, що поміж вашу касу.
По поводу.
Що ти хочеш овес?
Ні?
Ні,
Ну так треба. Що?
вони вівці не беруть?
Вівці? Треба спитати. Кози знаю, що беруть, зараз що беруть, а вівці щось не попадало.
Да? Я бачу, що машина їде і дві кози.
Чоловік хоче продати племені вівці. Хто є бажаючі, можливо, в селі, в сусідніх, приїжджайте. Гарні, великі, годовані, без сала.
Я розчитала.
Ударились?
Не, вона промазала трохи в плітку.
Ні, нормально.
Це дружина ваша, да?
Сестра!
Ні, ну ви знайшли бізнес, звісно.
Дружина!
Ой.
Вище, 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 хлопці!
Подивись.
Вірю, що хочеш жити, потрібно крутитися, ну що?
Знаєш, яка у нас зарядка ранішня?
Вот он.
Так я відкриваю руки, так?
Все славно. 220.
8.
6, а тут 60.
260.
6. 266.
266 це 100.
100, 200.
Дивись, все акуратно.
220, 240, 266, бачиш?
116.
116.
216.
216, верніше, сюди. А, 216.
216.
216.
Так.
Якщо 116, то з рулеткою не зійдеться.
Ні, 216, ну це більше за ті, що
Їдь наперед.
Місце.
вони.
Так, беремо. Саме сторони 80.
Ще разок.
Зараз.
О, патики, патики, патики.
Патики, патики.
А тепер до мене, хлопці.
Поїхали.
Заміряємо, чи співпадає розміри в таблиці, розміри по вазі. Так, для цікавості, я думав, буде цікаво. Але як чоловік каже, що є різниця в салі, де більше сала, трішки воно об'ємне, но легше. Де менше сала м'ясні, то співпадає нормально. Тобто такої уваги до уваги брати, що серйозної, то ні.
Так, все нормально, там рівненько, бачиш?
Звідки міряється по шиї? Куди правильно?
Відривається так, щоб воно підняло рило тако трошки, бо це як воно, щоб рівно стояло.
Ну зараз мені руку.
Впирається, блін.
Отак на око приблизно, якщо.
Та міряє, як наміряє.
Та ми ж міряємо.
Що наміряєш, то твоє.
Ні, ну так, щоб як об'єктивно було.
Просто
Ну так воно не міряється.
так ні, вона дуже згорбила.
Тихо, бай, давай.
Давай. Стань рівно.
Ще один хлопці. Шукається.
Приблизно.
Ша.
Десь 115, 118, десь так.
Да, хай буде 118.
Ну трошки ще, бо ще трошки, да, таке.
Ще трохи. 120?
Ну десь так хай буде.
120.
Ну та.
Мінус рулетка вже.
Це вони. Колись ми приїжджали на базар, то всі як наміряють.
140 тако стягую нормально.
Ну да, приблизно.
120 довжина приблизно, не точно. І 140 в обхваті грудей.
Це що виходить? Додай скільки?
260, 120, 140, 260, а вони що віднімають?
200. Це віднімати 100 треба, грубо.
103.
160.
Це 160 виходить.
160 повинно показати.
А зараз побачимо, скільки
Зараз побачимо, скільки на вазі.
Так,
200 та 160.
3, 4, раз!
поехали.
Ну що ти неправильно зміряв?
Неправильно змірив?
Рівно стояло.
Це багато для більше.
Ну я міряв то 125, воно ті мали, але ці я це не міряв, не знаю.
Чого? Ну зараз побачимо, як.
Для цікаво просто таке.
Як? Побачимо. Стій, не колоти можеш. Не колоти за. Кабан, ти зараз розберешся з
Так, 242.
242 мінус 50 вага клітки. Це 192 кілограми.
192.
А по цьому показало 100.
Я намірила 160.
Так що вигідно завжди
Давай.
Можна на метр.
Можна продавати, можна
реалізовувати, якщо поросят реалізовуєте на
Наміряй.
міряти.
вагу. Відтарували, поглянули і все до діла. Не то, що там хтось когось, тому що є в думках, що хтось когось хоче десь колись. Все нормально, відтарували, зважили і до діла. Кабан окремо поїде, а ні.
Ні, куди я туди побачив.
Ти як султан будеш зараз.
Люда, йди поможеш трошки.
Секунду, почекай. Тож я ж відкрутила, то в мене шайба.
Немає.
Я не знаю, там.
У мене тут все наладжено.
Жінкам, які займаються свиньми, руку не подавати.
Зразу ногу.
Раз, ще раз.
Дай.
Раз, два, три. Быстренько, быстренько. Поїхали.
А ну не удобно, ну. Люда, де, з цієї сторони.
Ось з цієї сторони.
Кажу, тут зразу зазнімав.
Всі сюди. Всі сюди.
Айда, кабан.
Ну, такий непоганий стандарт.
Я сняла.
Плюс-мінус середня йде 200 кг. Ну, друзі, вже на 4 колеса є. Прорідили трішки, оце мені подобається із цією вагою. Я вам скажу, що там раніше такі були міфи, можливо, там, і, знаєте, щось таке відбувається, ну, по правді не знаю, але що вагу там накручують, неправильно показують. Я перед цим ці поросята, які здавати, проміряв, ну не всі двох, проміряв рулеткою. То показувало меншу вагу, ніж показало на самій вазі, як би сказати, по таблиці показувало менше. Так як чоловік Валерій сказав, що якщо сальне порося, воно обманливе. Якщо м'ясне, то тоді це більш якби сходиться до діла. Ну, десь приблизно таке орієнтування може бути. Значить, що там було 120 на 140, да? 120 довжина. Зараз погляну на таблицю, які хоч щось видно. Так, 120. Що покаже просто наскільки, як воно, товщина, обхват тулуба. Це сюди пішли. 120, 122, 118. Оце, мені здається, яйце мірав. 118 беремо, можливо, десь неправильно, трішки так, як порося було зігнуте. Беремо 122, якби своїм запасом. Це 137. І сюди 140. 193 кілограми. А скільки там було? 192. Зараз попораємося з тим, що залишилось, розплануємо трішки день і хочеться скочити, поглянути на кукурудзу, на соняшник, як там питання, що до чого, так і заодно покажу, розповім вам по соняхові. Ну, побачимо, як зараз просохне трішки, так як ночі і вчора ввечері пішов дощик, то ці на польові дороги можливо буде виїхати. Ну, зараз просохне Скочимо. Побачимо, як на соняхові впливає різна норма при посіві внесення селітри, чи є якась різниця, можливо, цвете, можливо, не цвете, що до чого. І по кукурудзі побачимо, які певні питання ці дощики, яку роль зіграли, так як дощики були непогані. Для кукурудзи, для соняху, я вам кажу, це самий топ. Це просто поки що де дерево, зараз я піду постукаю, це просто шикарні умови на даний момент. А далі побачимо в цілому. Зараз буде швидко. Що, друзі, зробимо такий плановий об'їзд по кукурудзі, по соняхові, так як хоч і кукурудза близько, але часу не вистачає цього прийти поглянути, що, як, до чого. Ну, в принципі, всі процедури, які потрібно було зробити, зроблено, що якщо вже щось і поправити, ти ну просто не зможеш. І поїдемо на сонях там трішки далі. Ну, в цілому така зараз кукурудза, як бачите, викидає вже качанчики. 2, 1, 2, 1. Тут на виході третій лізе, погляньте. Я вам казав, що цей сорт дивує. У принципі, з того мною побаченого за певний проміжок часу, я вам скажу, що цей сорт того року розповідав. На жаль, в цій якраз фазі, можливо, трішки пізніше його засушила жара. І питання були, розповідав так, як є, що так всіх воно сталося, що хтось когось трішки краще було, когось трішки гірше, в залежності від коли була посіяна. Хто хуче посіяв, проскочив, і хто пізніше посіяв, проскочив. А в мене так попало, що якраз у таких фазах, де вже качан, де наливання мало відбуватися, ну хто пізніше, в принципі, там згоріло також, хто хоче, що вже трішки більше зав'язалося і якби запилилося, і нав'язалося зерна на качанові. А в мене прям туди попало, і такий був результат. Хоч і не розчарований був, ну що зробиш, ти ж погоду не зміниш, поливати не будеш і всі ці питання, тінь її не створиш. Хоч там, де під лісом та частина, вона по відношенню до того, що сипала загальна ділянка, там було краще, там ліс її трішки все ж таки притіняв і зберіг. А там, де на середині, як би сказати, не було тіні, то вона згоріла. Ну, стабільне насіння, той результат, торічний результат цього року я його бачу так само в цій фазі розвитку, як би сказати. Є трішки буранчиків, вологи випало, об'єктивності ради сказати, питань немає, дощики пройшли тут цього року. Ну, що вам казати? Самі ж бачите, що нормально, ляє так нормально. З цими градами лише десь хмара надійде і всередині отак робиться. Ну, також нічого не зробить. Ну, хоча б помилуватися, який вона має зараз стан. Один, два, Угу, третього захотів. Два, два. Ну, це якийсь не сильно вискочив, бо пізніший схід був. Два. Ну, стабільність, стабільність, друзі. Один, другий. Питань ніяких по цьому немає. Я вам розповідав, що я бачу, ну це з краю трішки. Ходім туди далі, там картина трішечки інша. Тут уже качанчик набитіший, бачите, що вже викинуло. Ну, в цілому так. В цілому так, непогано. Ріст цього року і трішечки нижчий, не дивлячись на те, що, верніше, і враховуючи, що був пізній посів. Уже в травні місяці ми сіяли, так? Десь, не пам'ятаю, потрібно буде по відео поглянути, я там розповідав, в принципі, публікація відео, а відео виходить практично там, ну, не чекається там тиждень, місяць, і тоді опубліковується по гарячим, як то кажуть, слідам, що воно одразу. То десь у травні місяці, не пам'ятаю, десь приблизно четверті числа, пізній рахується посів, вологи вистачало, умови, в принципі, були нормальні. Далі пішов град, вона була маленька, там фаза трьох листків, ну, в стані трьох листків, побив, розчесав, оці промежутки, які бачите, це не сівалка, друзі, отак, де немає, це повибивав швидше за все град, тому що сходи були гарні. От тут, ну, мови немає. Де вже знищив той град цю кукурудзу, її там приснився капець, коротше. Ну, от такі просіви виходять, де повибивало, де там, де там, де там, що. Такі питання. Але в цілому, на даний момент, так. Що далі буде, ніхто не знає, лише поживемо і побачимо. Провтик з гербіцидом внесення є, є засміченість, причина жовта стояла, холода, не вносилась, не хотіла стресуватись, потім град, поки вона відійде, похолодання, також трясанула. І вже коли то трішки забігався, не зміг, як би сказати, вчасно цю процедуру тут зробити. І буран був, показував такий немалий, така засмічена, скажімо так, ділянка. Але гербіцид спрацював до діла, плюс пройшлося міжрядку, і зараз такий непоганий стан. Ну, ранувато ще щось сказати, але як на ранній посів і дивлячись, в якому вона стані на даний момент, то, в принципі, питань немає. Задоволений розвитком самої рослини. Але трішки незадоволений те, що провтикав певні моменти. Поїхали на сонях. Я вже сказав, що є різниця, друзі. Зараз на Бомондові син Агроритма. Підемо зараз до Альдазора, брата цього сина. Значить, що, прийшлися так, хто пізніше підписався, інформація, що відбувається і що твориться. Перша частина там засіяна випадково з нормою десь 80-90 кг. Одна лійка більше сипала селітру вміст.
Міст не пам'ятаю, 34, мені здається, і 4. Сипала одна більше, друга менше. Далі це Альдазор був посіяний з такою нормою селітри по сої. Далі Альдазор був посіяний з такою нормою по кукурудзі. Далі Бомонт був посіяний без нічого. І тут Бомонт посіяний з нормою внесення селітри при посівові 48 кг, якщо я не помиляюсь, якщо бути точним. Округляємо до 50. Пройшлися так, візуально проглянули, тому що зараз зайти туди, ну там практично, ну, по що міряти, по кашкет якось, ну, розумієте самі, а щоб взяти рулетку і виміряти кожну, потрібно або цим каштетом кидати, де випадково впаде, там виміряти, або брати якусь певну ділянку, вираховувати середньостатистичне, наприклад, висоту на квадратний метр середньостатистично, і тоді вже вибивати. Така доцільність. Я не думаю, що тут суть такого аж питання, щоб аж так. То пройшлися візуально, поки що такої помітної різниці по правді і по-чесному не бачимо. Але, можливо, це повпливає на набитість самої корзини і на набитість самого соняха. Ну, я вам скажу, екземпляри просто мене <laughs> вражають. Як там було, рука і соняшник. Ну, в мене рука така не легка. Погляньте, які, ну, одні з таких оце є. Є, ну можна врахувати, що це краєвий момент, ну і там попадаються. Непогані, я вам скажу, непогані, як на зараз, то правда, що дощики трішки, дощики були, гарні дощики, не буду гріха, як би сказати, заробляти. Гарні дощики, вчасно пройшлися, вляло, такі, як колись в дитинстві, літні лівні, от і кажуть, як зіляло, то зіляло, стояло непогано, бджілки працюють. Давай, маленька, не підведи. Обійди кожну зернинку, кожну квіточку обійди. Полетиш до власника, скажеш, хай хоч 200 грам меду дасть, буде приємно. І що саме цікаве, друзі, ну погляньте, бачу, мені попадався чоловік в Ютубові, що казав, відправлю 200 баксів тому, хто в кого грубший соняшник, знайде в себе на ділянці і покаже. Пиши, чоловіче добрий мій, ну, якщо ти бачиш це відео, пиши, куди відправляти номер картки, питань немає у мене. Друзі, ну це ж капець. Це капець, просто капець. Погляньте, які стволяки. Краєвий, звісно, що момент такий, но вони. Він просто шикарний. Тьфу-тьфу-тьфу. Де дерево? Де дерево? Постукати. Ну красота, друзі. Погляньте, які стволяки. Ну цього я трактором трішки, він би був ще грубший. Трактором десь робив міжрядки і протягнув. Гарні корзини, ну там далі, зараз зайдемо вже туди ближче. Тут середньостатистичні, нормальні, можливо, і вище середньостатистичних корзин. Ну, такі моменти попадають.
Стволяки стоять, що їх на пилораму потрібно брати і на доски розпускати. Ну, от. Ха. Тут же 600 баксів я насчитав. Гляньте. Ну, з моєю рукою рівняти, ну, смисла немає, бо вам здасться, що нормально, а так то, глянь. Красун! Ну, а тут, друзі, Альдазор. Альдазор у кожну хату. Вражає, показує. Показує себе з гарної сторони. Того року показав засушливий період часу, вистояв цю жару, засуха, вологи не було і всипав по почутих мною певних таких результатах один із найкращих результатів. Ну, в принципі, то, що я чув, не буду там збріхувати, найкращий результат, але, можливо, хтось не так сказав, знаєте, є різні моменти, що люди думають, що скажеш, ті заздрість, потім щось не вийде. Ну, можливо, воно щось впливає, але основне бути щирими, а то все знайдеться. Ходім трішки вглиб. Став трішки на просіві, так як там погано буде мене видно. Ну, по засміченості, друзі, отака є річ. Є все ж таки полізла, швидше за все, друга хвиля бур'янів, є павутиця, з нею тут потрібно буде поборотися. По захворюваності нижні листки мають, ну, такий стан. Не знаю, мабуть, кліщ, мабуть, септоріоз, ну щось це більше якби до людей, до тих, які професійніше око до цих захворюваностей. Ну, перша пара, сама нижня, вона така, а друга вже якби тут питань не сильно є. В цілому непогано він себе поводить. Є оці моменти, що я розповідав, показував, як бачите, що також якась ржа отака, вона є присутня, але в цілому, щоб вона заважала розвитку рослини, то ні. Ну, це такий крайній, тут якби нечесно буде судити, а тут такі от, де не випало нічого з рядка, бачите, такі корзинки. Ну, куди ж кашкет, як накинув на голову, то й сонця не буде видно. Непогано, непогано. Ну, це ж також дерево, як би сказати. В цілому так, друзі. В цілому поки що так. Приємний аромат соняха. Бджоли літають. Волога є, сонечко. Ну, не хватає ще одного і дуже важливого. І це, звісно, не коментарі, не вподобання. Побажання, звісно, це зробіть. Буде приємно. Але надіємося, що з часом все буде. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі. І хай щастить.
Олена, це Миколині бджоли 100%. Він їх всіх значить. Якщо Миколині зняв 300 грам меду. І зозулька. Зозулька не знаю чия. Лети, зозулька, лети.